Я не хочу просто розриватися, як я вже затронув наш побратим.
Але ж вибачте, дивіться, Янукович теж тоді співав цю ж пісню, грошей нема, да?
Це питання, секундочку, це питання захисту нашого сьогодні.
А тільки 100 мільярдів украв.
Значить, якщо ви знаєте, два останніх дні були вже тут проводилися певні бої вночі за цей Майдан, за цю сцену.
І це вже два ту ж саму пісню співає. А на парад знаєте, скільки виділили?
Тобто ця сцена атакувалася вже не один раз. І вчора, наскільки мені відомо від одного з сотників, було затримано 60 хлопців, які обороняли це місце, і зараз вони знаходяться в СІЗО. Це 60 хлопців, і по їхнім оцінкам тут було близько 150 міліціонерів. Плюс наші активісти зараз побачили, що ось там буквально 150 метрів стоять два автобуса з спецпідрозділом Київ 1 і Київ 2. Тобто ці бійці, наскільки ми підозрюємо, готуються до того часу, коли розійдуться люди, щоб закінчити ту справу, яку вони почали сьогодні зранку, яку завдяки всім нам у них не до кінця вийшло виконати. І тому є наступні пропозиції. Але перед цим я хотів би сказати, що пропозиції можуть бути від будь-кого. Тому що ми тут всі рівні і ми тут всі разом вирішуємо долю нашого Києва, нашої України. Тому, якщо зважати на те, що вчора хлопці самооборони боронили Майдан, і все ж таки це було досить складно. Хлопці Миколи, я продовжу, так. Значить, нам, щоб сьогодні вистояти, потрібно, напевно, чоловік 300, це точно. Є два варіанти логічних, наскільки от мені бачиться, а інші зараз активісти скажуть, як бачиться ще комусь, може люди скажуть, як кому бачиться. Значить, ця сцена, її було б добре зберегти, щоб її не поламали. Щоб коли було потрібно, її можна було відновити. Дивіться, значить, у нас є два варіанти, як мені бачиться. Поправте мене хто, якщо я не правий. У нас є варіант сформувати десь 300 чоловік прямо зараз, які могли б відійти, наприклад, в сторону. Їх могли б перерахувати приблизно десь 300 чоловік, які би всю ніч сьогодні стояли і обороняли цю сцену. З чим? Питання з чим? Я думаю, якщо нас буде 300 чоловік, то на нас БТРом чи трактором не поїдуть по живим людям. Це моя особиста думка, але почекайте, почекайте, давайте ви, якщо у вас є ідеї, ви напишіть їх, тому що я не можу так.
Значить, це перший варіант. У нас достатня кількість людей. І якщо ми вважаємо, що цю сцену тут потрібно залишити, ми її сьогодні захищаємо. Але до відома всіх, що два останні дні тут проводилися бої. І сьогодні, напевно, буде не виняток. І треба бути готовими, що це буде реальне протистояння. І потрібна достатня кількість людей, щоб це все відстояти. Другий варіант. Він залежить від того, скільки людей захоче зараз боронити цю сцену. І тому, будь ласка, друзі, якщо от у кого є бажання сьогодні вночі захищати сцену, нам потрібно розуміти, скільки людей приблизно це буде. Я би попросив ту частину людей, яка би хотіла залишитися на всю ніч, і прошу віднестись до цього з усією відповідальністю, бо від цього буде залежати наше спільне рішення, можливо, відійти трошечки правіше, щоб ми побачили, яка це кількість людей. Скільки людей готові залишитися і боронити цю сцену всю ніч до ранку. Від міліції тих хлопців, які там ввічливо чекають. Будь ласка, хто готовий це боронити? Або просто, будь ласка, друзі, підніміть руки, хто готовий. Тут треба залишитися. Тут треба залишитися. Будь ласка, підніміть руки, от тут треба буде бути. Руки треба підняти. Руки треба підняти. Так. Друзі, будь ласка, я прошу піднімати руки тих людей, які з усією відповідальністю відносяться до того, що вони роблять. Тобто ми будемо приблизно рахувати і приймати на цьому рішення. Спочатку давайте порахуємо і зрозуміємо, скільки людей. Все, добре, хто хоче боронити Майдан вночі, піднімає руку. Тільки я дуже прошу, з усією відповідальністю, хто піднімає руку, той залишається. Будь ласка, порахуйте руки хто-небудь. Порахуйте, будь ласка. Прошу одну хвилину потримати руки, щоб я зрозумів приблизно, скільки це людей. Не відволікайте. Командувати ми будемо всі як громада. У нас немає командира, ми всі люди рівні тут. Сьогодні, як мінімум. Прошу потримати руку одну хвилину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34. Друзі, ну хай 50, може я когось не порахував, але 50 чоловік, 50 чоловік проти 150 міліціонерів і бійців, які там нас чекають. І ще 40, кажуть, підійде. Ну, це, якщо буде реальним, тільки що було 35 рук, плюс 40, це скільки там, 75.
Значить, нас 75 чоловік, друзі. Ми зараз будемо вирішувати. У нас є один варіант – стояти от на цій сцені, тут, всю ніч. Оці 70... Ви впевнені за ці 40 чоловік, які ви говорите? На 100%. Хорошо. Значить, у нас є 75 чоловік, які можуть... Друзі, які підняли руку, будь ласка, відійдіть правіше. Будь ласка, відійдіть правіше, і вас порахують, і будуть якісь організаційні питання. Якщо можна, хтось повинен... Хорошо, просто є другі варіанти ще. Тобто, хорошо, тепер є другий варіант, друзі. Ми розуміємо зараз наші сили, і треба розуміти, що проти нас буде 200 чоловік приблизно, з дубінками і організованих. Я не лякаю, я реаліст. Я теж не боюсь. У нас Бог з нами. І другий варіант. Пропонують деякі сотники з Майдану сцену цю зібрати, тому що якщо ми, почекайте, якщо, просто щоб всі розуміли ситуацію, якщо ми цю битву сьогодні програємо, не дай Бог, треба вірити в перемогу, звичайно, але будемо реалістами. Я вірю в перемогу, але давайте... Де ви були час назад? Де ви були час тому, чоловіче? Значить, дивіться, ця сцена – це та матеріальна цінність така, також, яка є у Майдану насправді. І чому цю сцену хотіли зібрати, як я от поспілкувався з сотником Миколою, з деякими іншими сотниками, тому що вже коли була програна битва, я підкреслюю, коли битва була програна в цю ніч, і підвели бульдозери під сцену, щоб її знести бульдозерами, була домовленість, що сцену розберуть просто для того, щоб її врятувати. І пропозиція наступна.